Про новий генплан Ужгорода, транспортну інфраструктуру, подальшу долю зелених зон та історичної частини обласного центру, а також інші актуальні для містян питання розповів ужгородський міський голова Богдан Андріїв під час зустрічі з громадськістю, експертами та журналістами. Цими вихідними в Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая мер Ужгорода відзвітував про результати роботи упродовж ста днів перебування на посаді, а також поділився власним баченням щодо майбутнього розвитку обласного центру. За словами Богдана Андріїва, за більш ніж два місяці на посаді голови міської ради реалізувати усе заплановане поки не вдалося. Разом з тим, голова міськради закликав громаду активно долучатися до спільної розробки нового генерального плану Ужгорода. Окремо зупинився і на видатках з міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Зі слів Богдана Андріїва, цьогоріч заплановано витратити сорок п'ять мільйонів гривень на ремонт історичної частини міста, двадцять п'ять мільйонів гривень на капітальний ремонт міських автошляхів, п'ять мільйонів на ремонт внутрішньоквартальних територій. Йшлося й про міські пасажирські перевезення, які нині є чи найболючою темою для більшості містян.
За дві тисячі п'ятнадцятий рік на відшкодування перевізникам пільгових категорій перевезення громадян потрібно було десять мільйонів гривень, а їм заплатили дві з половиною мільйона гривень, з них півтора компенсація за дві тисячі чотирнадцятий рік. І ці всі кошти лягли на плечі перевізників. І тому ми вийшли в цей рік з таким успіхом, що у нас на два маршрути не знайшлося жодного перевізника, який не має бажання працювати в таких умовах. Оце я вам відповідаю. Значить, четвертого березня буде проведений ще другий етап конкурсу на ці два маршрути. Зараз всі без винятку автобуси, які задіяні на міських пасажирських перевезеннях, обладнані системами навігації. І на наступний тиждень приїде компанія, яка налаштує, що воно працює як одне ціле, і воно буде видно на моніторі. І кожен на своїх смартфонах чи інших електронних носіях буде мати змогу побачити, де знаходиться цей чи інший автобус. І вони будуть їздити по графіку.